Знайомтесь, це Микита. Він витратив більше п'ятдесяти тисяч доларів на створення курсу англійської і проїхав за кермом більше двадцяти тисяч кілометрів. І він впевнений, що перше відео для цього інтенсиву про себе він міг озвучувати і сам. Але Даша змусила мене заплатити сто доларів професіоналу. Обідно, обідно. Хоча і для мене то був next level, бо я вже дуже звик робити все самостійно. Це не завжди погано, але людина повинна робити сама те, що вона вміє. А те, що вона не вміє, треба делегувати професіоналам. І от я, як професіонал в англійській мові, в мене реально рівень сі два, хочу вам сьогодні розповісти, чому вам нафіг не потрібен такий високий рівень і що буде, якщо жити без нього. І так, курс Next Level має в собі чотири рівні: A один, A два, B один і B два. Хоча в англійській мові є ще вищі рівні C один і C два. Чому так? Чому ми не створили ще два рівні, якщо аж цілий рік працювали над цим проектом? Справа в тому, що до рівня B два ми можемо довчитися, прямо не виходячи з дому, от в такому онлайн форматі. А от рівні C один і C два вже потрібно практикувати в реальному житті. І робити це треба доволі довго. Звичайно, щоб створити найкрутіший курс англійської мови у світі, та й просто щоб викладати англійську, ми з Дашею повинні бути взірцем англійської мови. От, наприклад, декілька місяців тому я в Канаді склав іспит з англійської мови і отримав максимальні бали. І рівень C два. Окей, я володію англійською на найвищому рівні. Але чи допомагає це мені купувати Даші каву або нові кросівки? Або, можливо, це мені допомогло зробити замовлення на сайті Тесли? Ні. Єдине, для чого мені потрібен найвищий рівень знання англійської, це для наших студентів. Адже я є другим автором курсу Next Level. І знаючи мене, люди нам будуть більше довіряти, а ми будемо їм давати більш потужні результати. Окей, але чи потрібен такий високий рівень зараз вам? Чи збираєтеся ви бути вчителями англійської мови, як ми? Навряд чи. Більшість людей вчить англійську для імміграції, для роботи, для навчання або для подорожей. І для усього цього достатньо володіти мовою на рівні B два. Простий доказ. Канадські університети вимагають від нових студентів сертифікат рівня B два. Саме з таким рівнем і я, і Даша поїхали на своє навчання в Канаді. Ще один доказ. У вісімнадцять років я поїхав в Америку працювати за програмою Work and Travel. Те літо повністю змінило моє життя, і всього цього б не було, якби я тоді не побачив Америку своїми очима. Але цікавий факт! На роботу в Америку мене взяли також з рівнем B два. Кожного дня я там спілкувався з величезною кількістю людей, але ніхто з них жодного разу не сказав мені щось типу «Oh, your English is trash». І тому можна впевнено сказати, що для повноцінного життя, про яке мріє кожен, а це навчання, робота, подорожі, вам B два вистачить з головою. І саме тому курс Next Level складається з чотирьох рівнів: A один, A два, B один і B два. Кожен рівень триває півтора місяці, і вже за півроку ви зможете досягти усіх своїх цілей. Ця схема повністю перевірена мною на Даші, і якщо ви зараз вийдете на рівень B два, то для вас відкриється увесь світ. Точно так само, як він відкрився і для нас. Вчора ми трішки не розрахували час, тому змушені знімати це відео другий день поспіль. Так от, зараз наша з вами мета, та й мета будь-кого, хто починає або продовжує вчити англійську, це дійти до рівня B два, відкрити перед собою усі можливості у вигляді подорожей, навчання за кордоном, роботи на міжнародному ринку, і потім просто продовжувати практикуватися. І розуміючи, що ось так онлайн, не виходячи з дому, будь-яка людина може вивчити англійську і дійти до бажаного рівня, ми і створили цей курс. Ми також розробили дуже детальну авторську програму, яка враховує усі складнощі, усі винятки, усі хитрощі англійської мови і яка розрахована рівно на півроку. І сьогодні ми готові з вами нею поділитися. Якщо ви виконаєте усе, що вказано у файлі, який вже чекає вас на каналі, то вітаю, у вас буде рівень B два. І пам'ятайте, що до такого рівня ми англійську можемо саме вивчити, а далі нам потрібно буде просто жити і практикуватися. Курс Next Level дає кожному із вас можливість за півроку дійти до цього рівня і отримати підтверджуючий сертифікат. Більш того, ми тепер гарантуємо ваш результат. Ми гарантуємо, що ви вийдете на Next Level. Ми працюємо, дуже зараз багато працюємо на ваш результат. І ми заінтересовані в тому, щоб у вас все вийшло з першого разу. Тим паче, ви пам'ятаєте маленьку Дашу. Якщо в неї все вийшло, то за вас я взагалі не парюся. Питання: чи варто повторювати важкущий шлях Даші і самостійно вчити англійську за планом, який ми вам подарували? Чесно, зараз я взагалі не рекомендую вчити англійську самостійно. Я просто не можу цього рекомендувати, бо останні три місяці заради Next Level я спав в багажнику Тесли. Але, мабуть, ви вже знаєте, що місця на курсі будуть обмежені, і тому буде багато людей, які не потраплять в Next Level. І саме для таких людей я хочу сказати наступне. Ви не повинні чекати якогось чуда, ви не повинні чекати ідеального моменту. Починайте вчити англійську прямо зараз. У вас для цього вже все є. Якщо ви цього зараз не зробите, то в майбутньому ви будете змушені спостерігати за тим, як можливості пропливають повз, а ви не можете нічого з цим зробити. Бо між вами і вашими мріями стоїть певний проміжок часу і ваші дії. Час пройде, а от чи будете ви діяти, залежить тільки від вас. Є такий вираз: багаті завжди вчаться, а бідні і так все знають. Саме тому бідні залишаються бідними, а багаті стають ще багатшими. Тому мене звати Нікіта, я ще дуже багато чого не знаю, але точно знаю, як кожен із вас може вивчити англійську. На цьому цей урок завершено, і наша наступна зупинка – це відкриття запису на Next Level.